Навички, які рятують життя, на одному з прифронтових полігонів військовослужбовці 116-ї окремої механізованої бригади відпрацьовують дії в умовах, максимально наближених до фронтових. Інструктори навчають, як правильно пересуватись, діяти під час обстрілів і тримати зв'язок у напружених ситуаціях. Чому це важливо? Дивіться у нашому спільному сюжеті з колегами Армія ТВ.
На одному з полігонів польовий вишкіл бійці 116-ї окремої механізованої бригади вдосконалюють бойові навички.
Пам'ятаємо, наша опорна нога міняється. Тобто, якщо ми з положення з коліна, пам'ятаємо, укриття, носок, носок ми не виключимо, тільки прямо.
Посилаємо сразу потім потім скидуємо.
Пряма все должна бути лінія, носок і укриття.
Тут тренуються усі – і досвідчені бійці, і ті, хто щойно приїхав після базової військової підготовки. Головне завдання – відточити злагодженість дій та миттєву реакцію на загрози.
Незалежно від того, чи ти боєць з досвідом, чи щойно прийшов в підрозділ після БЗВП, навички потрібно підтримувати та вдосконалювати.
На тренуванні військовим пояснюють, як пересуватися у складі групи у лісі, посадці чи на відкритій місцевості. Тут важливий кожен крок. Це не просто про техніку дій, це про виживання.
Здавалося б, що тут складного? Іди собі тим номером, який тобі визначили. Але це не так. Від правильності дій кожного бійця може залежати життя усього підрозділу.
Одна із ситуацій – раптовий обстріл ворога. Наші воїни відпрацьовують кожен рух, падіння і укриття, кругову оборону, оцінку напрямку вогню. Все максимально наближено до реального бою.
Під час відпрацювання люди під час переміщення у складі малих тактичних груп при зустрічі контракту по фронту, коли вони переміщувалися, безпосередня комунікація бажає у нас кращого, тому що почалась стрільба, почався сплив, якийсь сплеск адреналіну, вони починають периферійним зором втрачати контакт, втрачати з поля зору своїх побратимів.
Ще одна типова ситуація, що виникає під час обстрілів – відсутність комунікації, проблеми з перезарядкою, збої і жодного сигналу побратимам.
Люди, військовослужбовці в складі їхньої групи не чують їх, не розуміють, потім управління керування боєм порушується і починається хаос, злагодженість дій безпосередньо вже далі не на належному рівні.
Такі заняття на полігоні проводять щодня. Попереду відпрацювання з іншими видами озброєння. Усе для того, щоб в реальному бою втримати позиції та зберегти життя побратимам. Юрій Лозенко, Геннадій Салівон, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.